Вітаю, діти! Сьогодні ми намалюємо з вами дівчинку Весну. Вона буде у нас у довгій вишиваній сорочці. Намічаємо все спочатку олівцем, а потім будемо обводити ручкою або лінером. Малюємо їй голову, зачіску з закрученими кісками, таку довгу сорочку, з-під якої видно ніжки. І по сорочці в нас буде вишиваний візерунок. Також візерунок буде по рукавах. На шиї намалюємо намисто, а голова буде оквічена віночком. У мене буде три великих квітки і багато зелених листочків довкола. І починаємо розфарбовувати. Темним роблю контур волосячка, а світлішим зафарбовую його. На квіти використаю теж кілька відтінків, щоб квіти нам видавалися об'ємними. І зелені такі листочки довкола, теж кілька відтінків. Замальовуємо візерунок по вишиванці. І сірим відтіняю саму сорочку вишиванку. Для обличчя, ручок і ніжок я візьму олівець тілесного кольору. Домальовуємо щічки, і така гарна дівчинка у нас вийшла.